Жорстко на Росію. Чому він її обрав, це можна зараз обговорювати, але він її обрав, і я не думаю, що найближчим часом він її змінить. Зараз, звичайно, дуже важливо те, що відбувається на Близькому Сході, і яку тут роль зіграє Росія, і що це, і які тут можуть бути важливі моменти. Тому слідкуємо, це може багато чого змінити. Це, безумовно, дуже важлива історія. Але поки що не виглядає так, щоб найближчим часом Дональд Трамп був готовий прямо радикально посилити тиск на Росію. Виглядає так, що він поки продовжує цю лінію говорити і чекати, що ти, значить, що якийсь процес пішов і так далі. Ну і взагалі мені здається, що він якось змирився з тим, що якийсь час ще будуть воювати, як він сказав, хай там ж тоді ще повоюють, якщо хочуть, і переклав вирішення, можливо, цього питання десь на кінець року. Це мені також говорять деякі люди, скажімо так, з оточення американського президента. Ну, але побачимо. Дональд Трамп передбачуваний в своїй непередбачуваності, світ теж дуже непередбачуваний, і все змінюється дуже швидко, тому хто знає, що буде через пару тижнів.
Саме так воно і є. Ми стежимо активно і також будемо сьогодні говорити із представником Ізраїлю, і також будемо намагатися з'ясувати, що ж відбувається і чого очікувати далі на Близькому Сході. Зараз пропоную обговорити те, що відбувається у стінах Верховної Ради. Зокрема, Європейська солідарність, фракція Європейської солідарності зареєструвала законопроект про персональну відповідальність членів РНБО за введені санкції. Передбачається, що указ президента про запровадження санкцій визнають незаконним. Компенсацію збитків пропонується покладати не на державу, а на тих, хто ухвалював відповідне рішення. Розмір компенсації визначатиме суд з урахуванням втрачених активів і недоотриманих доходів постраждалих. Утім, до слова адвокатки Тетяни Козаченко, персональна відповідальність осіб, які діяли на підставі нормативних актів, юридично безперспективні. В ефірі «Новини Лайв» вона пояснила, якщо члени РНБО діяли законно, то покарання не може бути застосовано. Почуємо юридичне трактування.
На сьогоднішній момент, якщо члени РНБО діють на підставі діючого закону, то скасування цього закону не може за собою юридично тягнути персональну відповідальність. В той же час загальна думка правників, що Конституційний суд повинен був би розглянути при правильному поданні законність введення санкцій проти громадян України. Щодо громадян України повинен діяти Кримінальний кодекс. Якщо людина вчинила щось, є всі механізми Кримінального кодексу, а особа має право захищатися, якщо вона громадянин України. А коли санкції, ви не зможете їх оскаржити в судовому порядку, ви не можете належним чином мати захист, і це суперечить внутрішній політиці.
Я ж нагадаю, що під санкціями РНБО станом на сьогодні перебуває близько 1500 осіб, і за весь цей час було знято лише 7 таких для 7 осіб з українським громадянством. Як вдалося досягти такого рішення, ніхто не знає, але менше з тим. Олексію Олексійовичу, чому саме зараз підіймається питання відповідальності до тих людей, які накладали санкції, представників РНБО, як ви вважаєте?
Ну, перше, ви сказали, що от як ці 7 людей, чого ніхто не знає. Ну, знаєте, як кажуть, злі язики, але на цьому шалена корупція. Лунають навіть цифри, скільки коштує, щоб тебе не включили в санкції, або виключили, якщо санкції проти тебе були введені. Мова йде про мільйони доларів. Це перетворилося на інструмент шантажу і здирництва, в тому числі, і це повне руйнування взагалі будь-якого поняття правової держави і прав людини. Пані адвокатка абсолютно права, коли говорить очевидну річ. Не може бути санкції держави України проти громадян України. Я би тут тільки взяв за єдиним виключенням, можна зрозуміти, якщо ці громадяни України знаходяться на території Російської Федерації, тобто втекли туди, переховуються там, тим самим ускладнюючи процесуальні дії щодо них, ну тобто не можна їх затримати, ускладнено, хоча можна заочно зараз виносити рішення, ну але все одно це все ускладнено, а от державі треба терміново якось припинити їхню злочинну антидержавну діяльність.
Угу.
Ну це ще може бути винятком. Все інше, є громадянин України, він або вона живе в Україні, ну абсолютно вірно, є, якщо ця людина порушує закон, для цього ж існує вся ця колосальна система правоохоронних органів. Як можна просто брати, і президент своїм розчерком пера, він хто? Він цар, монарх. Яке він має право на людину накладати якісь обмеження без жодного рішення суду, без нічого? Повторюсь, на людину, яка знаходиться в Україні, в досяжності правоохоронної системи України. Це просто Зеленський собі оцей придумав механізм, користується їм, вже його, ну, абсолютно несе, користується їм в політичних цілях, користується в цілях, не знаю, чи його особистого, але як мінімум його оточення, особистого збагачення.
Угу.
Я сказав вам про ту корупцію, яка на цьому відбувається. Ну, і це є абсолютний жах.
Угу. Зафіксували, пане Володимире, чи будете голосувати за цей законопроект?
Давайте почнемо з того про корупцію. Олексій говорить про корупцію, говорить про там цифри мільйон доларів там, чи декілька мільйонів доларів. Ну, мені смішно це чути, бо якщо б, мабуть, стояло питання Порошенка заплатити ці мільйони для того, щоб зняли санкції, я думаю, це б давно б уже відбулося. Тому, ну, говорити про корупцію взагалі, ну, можна, і, в принципі, воно заходить телеглядачам, але, ну, якщо ми дивимося реально на речі, то точно це не відповідає дійсності і здоровому глузду. Це раз. Стосовно законопроекту, ну, Ухвалення цього законопроекту, ну, наближається десь вирогідність до нуля. Бо, ну, точно законопроект абсолютно не на часі і абсолютно не має ніякого стосунку до тих проблем, з якими стикається Україна. Точно він не має бути сьогодні розглянутий, і обговорення його, я думаю, що не має взагалі ніякого сенсу. Зараз треба говорити, як посилити оборону, де взяти кошти, а не цікавитися там долею того чи іншого політика, який потрапив під санкції. Зрозуміло, що я би навіть крім цього законопроекту зі сторони там опозиції би зареєстрував ще амністію з 15 по 19 рік для всіх політиків, президентів, для того, щоб точно знати, що ту діяльність, яка проводилася в ці роки там, або раніше, ти точно за це не будеш нести відповідальність. І зрозуміло, що це з їхньої сторони дуже вигідна і правильна, на їх думку, пропозиція. Тому говорити про санкції можна, про справедливість, але в Україні є всі механізми захисту.
Угу.
Я думаю, що в тому числі і Порошенко має купу адвокатів, які з ним працюють, які його захищають, і фракція Порошенка також має всі можливості себе захищати. Ми бачимо, що законопроекти реєструються, вони розглядаються в профільних комітетах. Опозиція має всі можливості висловлювати свої думки, але якщо ти вважаєш, що щось тобою не було скоєно і ти не маєш нести за це відповідальність, має бути справедливість.
Угу.
І якщо ти щось зробив не так, то треба за це нести відповідальність.
Почула. Почула. Пан Гончаренко, а потім ви, пане Іване.
Так, ну я хотів відреагувати.
Угу. Будь ласка. Будь ласка, будь ласка.
Ну, по-перше, кожен судить по собі. Я так зрозумів, для пана Крейденко нормально піти і відкупитися корупційним шляхом. Він говорить, якщо можна за мільйони доларів, то що той це не робить?
Ні, так ви знаєте ціну. Ви знаєте ціну.
Може тому, що людина не вважає правильним займатися корупцією і відкупатися грошима. Ну, мені здається, це...
Ну, я не знав про цю опцію
Можна я завершу думку, господі?
По черзі, будь ласка.
відкупитися.
Я же вислухав все, я ж нікого не перебивав, сидів, слухав, вислухав все. Може, я думаю, що це повна маячня, але сидів, слухав. Ну, в кожного є право висловити свою думку. Тепер я реагую. І так, по-перше, я вважаю, що ненормальним займатися корупцією, відкуплятися, навіть якщо в тебе є для цього можливості. І сподіваюся, що таких людей в Україні є багато, а не кожен піде просто відкуплятися. Друге, із того, що прозвучало, в тому та й справа, що рано чи пізно всі ці багато речей, коли особливо влада зміниться, звичайно, це буде відмінено. Але за цей час ці люди, проти яких вводили санкції, а в тому числі незаконні, там є правильні санкції, але є абсолютно божевільні. Вони далі будуть вимагати від держави компенсації своїх втрат. І от закон цей говорить одне: якщо такі діячі, як члени РНБО, це надіяли, накоїли, то хай вони і сплачують це. Чого це має сплачувати кожен громадянин України, те, що вони займалися божевіллям? І хай несуть персональну відповідальність за свої кроки і за свої дії. Не знаю, в чому тут колега бачить проблему. Хай, якщо вони все впевнені, що все правильно роблять, ну то які проблеми? Ну, то я не розумію, в чому проблема. І третє, щодо амністії, чого ще. Нікому не потрібні ніякі амністії. Ідіть по суду. Для цього і в Україні є суд. Суд має визначити, хтось винен, хто не винен. Хто винен, має нести відповідальність. Не може просто одна людина, президент України, неважливо, як звати цю людину. Сьогодні один президент України, завтра буде інший президент України. Не може просто своїм розчерком пера викреслювати людей з життя, арештовувати їхні статки чи ще щось робити. Бо якщо сьогодні це можна зробити до там людей багатих, завтра це зроблять для людей менш багатих, а післязавтра для будь-кого. Прийдуть, заберуть квартиру, машину і все інше. Та ми, власне, і бачимо таке ж відношення до прав людини на прикладі тієї ж бусифікації. Як відноситься до прав людини наше РНБО, вводячи божевільні санкції, так і наші ТЦК бусиком збивають велосипедиста, затягують його, абсолютно порушуючи всі права людини, які в принципі існують, і верховенство права, і нічого їм за це немає. Так це і є країна беззаконня. І від цього потерпають якраз багатим. Дійсно, в багатих ще є можливості, в них є гроші, вони можуть адвокатів найняти, вони ще можуть знайти якийсь вихід. А от тим бідним, от в цій країні беззаконня жити неможливо. І це зараз відчувають на собі мільйони людей.
Угу. Пане Іване, я дам відреагувати. Ви на яку сторону станете?
Знаєте, є такий гарний вираз: заняття визначає поняття. Тобто, коли є влада, у них є одні поняття, у опозиції протилежні. Як тільки опозиція стає владою, то все змінюється. Знаєте, в мене прекрасний спогад, оскільки працюю в системі державної влади з 2008 року, що коли опозиція до тодішнього президента Януковича була в опозиції, вони критикували співробітництво України і Міжнародного валютного фонду. Але як тільки все змінилось, Янукович пішов, то відповідно тема співробітництва з МВФ повернулась на основний трек, тому що люди, державні діячі розуміли, що це необхідно державі. Тому зрозуміло, що є певна призма, через яку всі політики дивляться на ситуацію і реагують так само. Що стосується, до речі, РНБО, я згадую, оскільки з 2008 року працюю, що ще за часів президентства Віктора Андрійовича Ющенка, вже тоді між собою, а працював я тоді в Центрі нормопроектного забезпечення діяльності президента України, ми якраз обговорювали те, що треба через механізм РНБО більше впливати на державну політику, адже з точки зору саме впливу президента на державу, РНБО була найкраща річ, тому все, що відбувається далі, це лише досвід попередніх років.
Зафіксували, пане Володимире.
Так, я хотів відреагувати на репліку Гончаренка стосовно там мільйонів, що це коштує відкупитися від санкцій мільйони. Це назвав він, і він оперував цими даними і цими сумами про мільйони якісь. Я такої інформації ніколи не чув від жодного там депутата чи громадянина України, тому мене це здивувало і здивувало, якщо є така опція, і вони про цю опцію корупційну знають, і вони нею хочуть скористуватися. У мене дивувало, чому у пана Порошенка немає цих коштів для того, щоб зреалізувати цю функцію. Це перше. А друге, він говорить про суди, що зараз там не можуть звернутися до судів. Я думаю, що з 14 по 19 рік ви вже зробили таку ефективну реформу судової влади. Їй, мабуть, всі довіряють, наші громадяни України. Тому, якщо ви щось порушили і хочете захистити себе, ви можете йти до суду і отримати справедливе, чесне рішення відповідно до тих питань, які там піднімаються.
Почули, пане Олексію.
Я звернув вашу увагу тільки на одну річ. Представник фракції «Слуга народу» все-таки наполягає. Тобто його всесвіт. Якщо в тебе є гроші і питання можна вирішити корупційним шляхом, то дивно, чому ти це не робиш. Я думав, що тому що в людей є там якісь принципи, люди хочуть якось по закону жити. Колега не знає такого принципу, він говорить, я дивуюсь, якщо є корупційна можливість, а в тебе є гроші її купити, то як так відбувається, що ви це не робите? Ну от власне, все. Для мене, в принципі, це є достатня і найбільш показова відповідь, яка, в принципі, тільки може бути. Вона говорить абсолютно все про діючу владу.
Ви знаєте, Олексію, якщо ви знаєте про корупцію, і якщо ми говоримо чесно і відверто і про такі функції, ви маєте заявити в правоохоронні органи, якщо вам такий механізм відомий, і, відповідно, правоохоронці мають розслідувати ці корупційні можливості.
Робив це і не раз, але, на жаль, в нас правоохоронні органи контролюються повністю президентом.
Мені це не було відомо, тому я і дивуюся вашої лояльності і вашого інформуванню суспільства. Я вас не перебивав. Я вас не перебивав. Ви ж мені давали зауваження стосовно того, що я вас перебиваю, а самі
Пане Олексію.
То я просто відповів.
перебиваєте. Ну, і я відповідав. Тому, якщо ви вважаєте, що є корупція, то давайте заявляти. Якщо ви не можете, ми можемо разом з вами заявити в правоохоронні органи, надайте інформацію, ким це там реалізовуються ці корупційні дії.
Заявляв.
Давайте разом подавати звернення до правоохоронних органів і будемо боротися з корупцією.
Я, до речі, колега, може, не знає, але виступи в медіа вважаються достатньою підставою для внесення даних в єдиний державний реєстр досудових розслідувань.
Ми не почули не прізвищ. Ми не почули не прізвищ, не фактів.
Називається ЄРДР.
Назвіть ці факти і прізвища, як можна?
Я не знаю, які факти я маю показати. Це називається стояти зі свічкою і це, які я маю вам відео вам зараз надати, ну тоді це в мене дійсно немає.
Ну вам же якось відомо про мільйони. Ну можете надати.
А от в мене просте питання. Ведуча повідомила, що щодо 7 людей Санкції були відмінені. Я питаю, на якій підставі вони були відмінені? І я кажу
А ви думаєте,
Формально?
вам, що да,
ведуча відміняє санкції?
і я кажу вам ще раз, що з того, що чув я, це коштує і є ставка.
А від кого ви чули?
Я не є прокурором і слідчим, і я не є прокурором і слідчим для того, щоб це подавати і розслідувати.
Від кого ви чули?
Але в нас є ціла колосальна правоохоронна система, в яку я багато разів по різних питаннях звертався і жодних відповідей не маю. Останній раз я звертався, от буквально нещодавно, наша віце-прем'єрка Стефанішина якимось дивним чином, де майно, яке забирають, ще один такий є в нас механізм здирництва, називається АРМА. Забирають майно, передають в цю АРМу, АРМА далі роздає потрібним людям. Так от якось таким дивним чином останнім часом багато цієї власності, включно з будинком профспілок в центрі Києва на 12 тисяч квадратних метрів. До речі, це журналістське розслідування «Української правди». Так от цей будинок профспілок взяли і передали компанії, яка пов'язана з колишнім чоловіком Стефанішини, її колишнім помічником і так далі, і так далі. І вона прямо в Верховній Раді на моє питання, що пов'язує вас з цим колишнім чоловіком, говорить, нічого, він просто забезпечує моїх дітей. І далі питання дуже просте. Ми взагалі вважаємо нормальним, що ми живемо в країні, в якій віце-прем'єр-міністр, міністр юстиції, підкреслюю, це міністр справедливості, юстиція перекладається в справедливість. Міністр юстиції України призначила керівницю АРМи, тому що вона, як член Кабінету міністрів, голосувала за призначення керівниці АРМи. А та віддає майно на сотні мільйонів людині, її колишньому чоловіку і батьку її дітей, яка і забезпечує їх. Ви скажіть, це взагалі де, в якій європейській країні, а Стефанішина в нас відповідає за євроінтеграцію, можливо. Але у нас це можливо. Чи звернувся я до правоохоронних органів? Звернувся. Вам ще перелічити, скільки разів я звернувся до правоохоронних органів, з яким результатом? Бо в нас правоохоронні органи сьогодні повністю керуються президентом. Правоохоронні органи в нас можуть займатися чим завгодно, крім того, щоб розібратися з найвищою корупцією в державі, на найвищих шаблях влади. Цю корупцію вони не бачать, не чують.
Угу.
Тут вони, знаєте, такі сліпі. Пам'ятаєте оцей Ш, Б? От вони не бачать ні Ш, ні Б, ні З. Саме головне, вони не бачать цих літер і не знають про їхнє існування.
Зафіксували, почули вашу суб'єктивну думку.
У мене буквально дві репліки.
Вам далі, Іван.
Ну, точно. А ви як голосували, коли створювалась АРМА? І це перше питання. І друге питання. Ви звертаєтесь до правоохоронних органів, і протягом 10 днів ви маєте отримати як депутатське звернення відповідь правоохоронних органів. В чому проблема? Ви не можете захистити себе і своїх виборців, використовуючи механізми, які є у народного депутата? Це друге питання. І стосовно інших
Проблема в тому, колего, ви задали
Пане Олексію, по черзі, будь
питань, ми
мені питання.
ласка.
точно не толеруємо корупцію, якщо є такі факти, вони відомі.
Да, це дуже смішно.
І я точно знаю, що там антикорупційна там структура і Органи антикорупційні, вони працюють і працюють, і вони працювали і до президента Зеленського, і до монобільшості. І у вас завжди були до них питання, що вони не так працюють, а вам хотілося б, мабуть, щоб вони працювали якось по-іншому, не в законний спосіб.
Почули, пане Олексію?
Проблема в тому, не що не мені б хотілося б, колего, а я думаю, що всім громадянам України б хотілося, щоб вони працювали інакше, щоб вони не бачили забиту баблом квартиру очільниці МСЕК, депутатки від «Слуги народу» Хмельницької облради Крупи, яка викидала сумки з баблом з вікон, тому що просто МСЕК. Напевно, тому що вони бачать забиті баблом дивани очільників ТЦК. Напевно, тому що вони знають, скільки коштує в нашій країні вийти з бусика, скільки коштує вийти з ТЦК, якщо тобі туди довезли, що вони знають, скільки коштує, коли на тебе наїхала податкова, і так далі, і так далі.
А нагадати вам, хто її призначав?
Тобто це не мені, напевно, хотілося б, щоб в нас було трішки якось інакше. А я думаю, що це всім громадянам України, за виключенням мізерної кількості тих, хто на цьому наживається.
Почули.
А всім іншим би хотілося, щоб в нас була абсолютно інша ситуація по боротьбі з корупцією в державі.
Саме так.
Де ще й в момент, коли нам кожна копійчина, фактично, це питання нашого виживання. Тому що ми ведемо екзистенційну війну, і там кожна копійка має значення. І всім би нам цього би хотілося.
Почули. Пане Олексію, ми ставимо на цій темі три крапки, дамо пану Івану підбити підсумки і рухаємося далі. Будь ласка.
Ну, знаєте, "Українська правда" не вперше атакує пані Олю Стефанішину. Нагадую, що це один з найкращих, можливо, професіоналів України у сфері євроінтеграції. Вона очолювала Офіс європейської та євроатлантичної інтеграції за часів віцепрем'єрства пані Клімпуш-Цинцадзе, депутата від партії ЄС. Тобто я до того, що це людина, яка багато років присвячує цьому напрямку. І я думаю, що наші успіхи, які є на цьому треці, це саме значною мірою завдяки пані Олі і її команді.
Угу.
Тому постійна ця атака на Олю, яку я бачу вже не перший раз, ну, мене трошки хвилює. Тому, знаєте, я тут вимушений бути вкотре адвокатом пані Олі, але так.
У нас ефіру не вистачить. Бачу, пане Олексію, вашу реакцію.
Вас хвилює атака на пані Стефанішину, а вас не хвилює, що АРМА передає державне, ну не державне, а майно, яке отримало приватне, але в своє управління, передає компаніям, пов'язаним з пані Олею. Вас це не хвилює? Вам здається, це по-європейськи?
Ну, безумовно, я погоджуюсь, що тут є питання, але, знаєте, оскільки дуже багато зараз в цьому скандалі саме на пані Олю накидується, хоча, як на мене,
Будь ласка. Угу.
Тобто ж її колишній чоловік і її колишні помічники. А на кого треба накидувати? Ну я ж не буду на вас накидувати те, що до вас не має значення. Її колишній чоловік, вона говорить, ця людина забезпечує моїх дітей. А може ця людина, яка забезпечує дітей пані віце-прем'єрки, отримувати свої статки не від держави?
От не від держави. Працювати бізнесом, займатися чим завгодно, мистецтвом, наукою, не знаю, а не паразитувати на державі. От можна так бути? Чи це нормально? Я якось, і взагалі про євроінтеграцію я думав, що це, знаєте, якось Збройні сили України, які захистили Україну. Це люди, які виходили, в тому числі там на Майдани і захищали євроінтеграцію. Виявляється, що вся наша євроінтеграція, це треба подякувати пані Ольгі Стефанішиной. Ну, чи якось, мені здається, ви трішки перебираєте, ну, але це вам видніше.
Це ваша думка. Почула. Почула.
Ну, мені подобається Олексій, коли він намагається набрати там політичні бали і свою впізнаваність за рахунок того, що він там говорить речі, які ну, мають розслідуватися правоохоронними органами і даватися оцінка правоохоронними органами.
Почула і вам на завершення.
Стосовно того фактів, які є там чи немає, я думаю, що ніхто ні в цій студії і звичайні громадяни точно не знають. Тому треба дати можливість, і звернення вже є в правоохоронні органи, розібратися в цій ситуації і дати відповідні юридичні висновки, якщо є порушення, відповідно там діяти відповідно до чинного законодавства, передавати в суд і так далі. Якщо немає, то треба також, щоб цю крапку поставили правоохоронні органи, а ті політики, які хочуть набирати ці політичні бали, говорячи про те, що там сьогодні очільниця МСЕК була в партії там призначена там за часів президента Порошенка, а потім вона стала в «Слузі народу», це погано. А вчора це було добре, коли був інший президент і коли ця очільниця МСЕК займала ту позицію, яку вона займала до того. Тому говорити можна багато, але треба мати фактаж і треба розуміти те, що там, де мають займатися правоохоронні органи, там мають
Давайте
Почула.
займатися правоохоронні органи, а не політики давати оцінку.
30 секунд.
Почула. Будь ласка, тільки 30 секунд.
30 секунд, дякую вам, 30 секунд.
Так.
Робимо експеримент, шановний телеканал «Новини Лайв». Пропоную повернутися до цієї теми через 2 місяці. Я думаю, що через 2 місяці пані Ольга Стефанішина буде там же, де вона є і зараз, тобто віце-прем'єр-міністром. Фірма, пов'язана з її родиною, буде далі керувати державним майном або майном, яке держава отримала в управління, на сотні мільйонів або на мільярди. І нічого, ніяких результатів від перевірки правоохоронних органів не буде. Перевіримо ми, давайте, от зараз у нас 13 червня. От, будь ласка, 2 місяці більш ніж достатньо. 13 серпня давайте повернемося до цієї теми, і ми дізнаємось, хто був правий. Я, який ставив це питання і який, на жаль, не вірить в нашу правоохоронну систему, чи колеги, які просто все це покривають таким великим кількістю слів, що а що ми нічого не знаємо, хай там правоохоронні органи.
Домовились. Домовилися, за 2 місяці повернемось до цього питання. Пане Олексію, на завершення, ви є автором ініціативи «Саджати за бусифікацію». Ви пропонуєте внести до Кримінального кодексу окрему статтю, яка буде карати, власне, за ту саму бусифікацію. Це таке складне слово і жахливе слово для українських чоловіків.
Що мається на увазі, наскільки ви вважаєте, що ця ініціатива може бути проголосована у стінах Верховної Ради?
По-перше, я думаю, що не тільки для чоловіків, а й для жінок, бо ми всі хочемо жити в правовій державі. Ну, ненормально, коли людей б'ють на вулиці. Ненормально, коли от всі ці відео, які ми бачимо, жахливі. Ненормально, коли люди гинуть в ТЦК. Ну, це ненормально. І за це має бути відповідальність. Так, я пропоную додати в Кримінальний кодекс відповідні статті. Перше, по невиклику швидкої допомоги, бо, на жаль, маємо такі випадки, коли людям була потрібна медична допомога, в ТЦК їм її не надавали. Про використання насилля до людей під час мобілізації, за це теж має бути кримінальна відповідальність однозначно. Ну, а там, за якщо до загибелі людини, то тим більше. І на жаль, підтверджень цього мільйон. Взагалі правильно було б розпустити ТЦК, створити нормальну систему, цивільні центри рекрутингу, робити ставку на мотивацію людей, а не на примус. Але якщо цього не хоче зробити президент Зеленський, а він є верховним головнокомандувачем, він є фактично верховним комісаром України, значить, в таких умовах хоча б треба посилити відповідальність, щоб люди, які в ТЦК служать, щоб вони знали, що якщо, не дай Боже, вони скоюють злочин, то за цей злочин доведеться відповідати, і війна не все спише. От, власне, все.
Зафіксували. Дякую. Олексій Гончаренко, народний депутат України від фракції «Слуга народу».
Дякую.
Тихого і мирного вам вечора.
Я не від «Слуги народу», вибачте.
Від Солідарності.
Я, слава Богу, не від «Слуги народу».
Перепрошую.
Такого ще на мої сідіни не треба.
Партія регіонів була, а «Слуга народу» ще поки не було.
Не треба такого сорому на мої сідіни. Тут достатньо вас, «Слуги народу», є в студії без мене.
Пане Олексію, перепрошую, оговорилася, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність».
Дякую вам. Да, все буває, все буває.
Перепрошую, пане Олексію.
Дякую. Да.
Я знаєте, про що подумала, пане Олексію? Уже вибився, так? Я просто знаю, наскільки важко зараз в Одесі, і думаю, чи потрібно на цьому поточнювати тихої і мирної ночі в Одесі.
Да, я тут.
І, власне, так і вийшло.
Дякую.
Вийшло, як вийшло. Бережіть себе і до зустрічі у нашому ефірі.
Дякую вам дуже. Всі бережемо себе. Дякую.
Так, дякую, до побачення. Пане Володимире, щодо ініціативи Олексія Гончаренко, фракції «Європейська солідарність», відповідальність за бусифікацію, внести відповідальність до Кримінального кодексу України.
Ви знаєте, я думаю, що всі помиляються, і Олексій теж помиляється, коли там він сьогодні партія регіонів, завтра там ЄС, післязавтра я не знаю, яка інша партія.
Як казав Черчилль, людина не може не змінювати свою думку, тільки дурна людина не змінює.
Тому помилятися зрозуміло, що це природньо, але треба розуміти, для чого це ти робиш і як це ти це робиш.
Угу.
А стосовно того, що по армії також, ну, от Олексій критикує армію, а в 2016 році
Щодо законопроекту.